Надо продати тачку.
Та без проблем, любе голубе.
Так, тільки без оцих приколів ваших. Я кілометраж на щитку сфоткав, щоб на тачці ніхто не їздив.
Та без проблем вообще.
На, окей. І що ви мені зараз там зарядите? Скільки у вас там заїзд? 5-10 тисяч гривень, 30 тисяч гривень. Що ви з мене збриєте?
Це ви перепутали локацію, це не до нас. В нас заїзд безкоштовний.
Та кому ти трусиш? В смислі безкоштовний? Що ви робите за безкоштовно?
Ми продаємо авто за вашою ціною, надаючи повний комплекс з реклами, включаючи публікацію вашого авто на популярних автосайтах, просування його в наших суперських соцмережах, зберігання в нас на комісійному майданчику та можливість продати його в лізинг та кредит. Тож звертайтесь до нас, знаходимось в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Працюємо щодня без вихідних та привозьте свої машини.